Левчики, мої дорогі левчики, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Вітаю вас з новим 2026 роком. Давайте зробимо таро передбачення на січень. Подивимось, яким він буде для вас, мої дорогенькі. Адже 26-й рік він відповідає старшому аркану. Так, я збираю карти, бо не позбирала. Старшому аркану колесо фортуни. А колесо фортуни – це ж фортуна, це удача, це швидкість, це динаміка, це різкі зміни, це те, що неможливо передбачити, прорахувати, просто воно стається і все, треба щось з цим робити. Ну і це кармічна енергія, це результат наших дій, це те, на що ми заслужили. Тому ображатися нема на кого. Якщо щось іде не так, якби ви хотіли, ви винуваті в тому самі. Так, давайте не будемо про погане, а подивимося, мої дорогенькі левчики, яким січень буде для вас. Перша колода. Ой, ну, так, як ви любите, все, як ви, левчики, любите. Ваша енергія. Що хочу, то й роблю. Я маю силу, я маю бажання, я маю харизму, я маю впевненість, в мене є вогонь. Куди його використайте? За вашим бажанням. Місяць починається класно, все в ваших руках. Наступна карта, левчики, для вас. Ой, лицар мечів, в мене є план. Це або людина, молодий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії, він якусь роль відіграє в вашому житті, так? Або це дорога, керунок, напрямок, план. От в мене є план, і я рухаюся стосовно відповідно того плану. От як навігатор ми закладаємо маршрут і рухаємося по цьому маршруту. Також це може бути дорога, швидкість, бо це одна з найшвидших енергій в колоді, і автомобіль. Все, що з ним пов'язано: купівля, продаж, ремонт, поїздки. Або це ваша ясність. От в мене є сила, в мене є бажання, в мене є отака, знаєте, воно прям бурлить в мені, щось хочу. І тут я розумію, куди це скерувати, куди свій вогонь скерувати, щоб був результат. В мене є ясність, в мене є план. А ми беремо ще одну карту, куди приведе цей план. Мої дорогенькі левчики, король пентаклів, ой, супер, тому що це не є спонтанні рішення, це не є от як-небудь стрибаю і все, і погнали. А це все прораховано. Король – це виважена доросла енергія. Коли я опираюсь на свої цінності, на свої можливості, на свої ресурси, на свої таланти, на те, що я можу, на свою фаховість.
Ну, настільки по-різному може програтися, це може бути, коли ви, ну, маючи ресурс, от, розраховуєте на свій ресурс, так, опираєтесь на свій ресурс, плануєте поїздку, дорогу, купівлю, продаж, чи інвестиції, чи допомогу комусь. Ну, це може бути планування, опираючись на кошти, а може бути турбота про когось. Такі, коли ви допомагаєте, турбуєтесь про когось. А можливо, це такий дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг в вашому житті. Людина, яка фахівець, можливо, такий фінансист, так? Людина, яка вам розкаже все, куди краще інвестувати, як, що і коли. І от лицар мечів – це є ваш план, ваша ясність, ваша дія, бо ви проконсультувалися з таким фахівцем. Ну, а можливо, це керівник, який вас кудись відійшле, відрядження. Ну, хто це? Людина, батько, ваш керівник, ваш дідусь, спонсор, інвестор, людина, яка вам допомагає, яка піклується, або людина, яка я не дам, ти не заслужив, тримає ту монетку в руках і така жадібна, це в мінусі проявляється так енергія. Ну що, ми беремо ще одну колоду і будемо дивитися, підставляти всі карти, співставляти. Левчики. Ще одна карта. Ой, десятка мечів. Як вона може поєднатися з королем? Або ви виходите, знаєте, отут важкість, 100% важкості від слів, від розмов, від пересуд, від образ, від забагато інформації, ви забагато тратите сили, щоб комусь щось пояснювати, а вас не чують. Стан жертви, ну, хоч ще, леви, це не для вас. І от ви, швидше за всього, ви не дасте себе отак задовбати, затоптати, принижувати. І я король, я лев, я, дивіться, яка тут людина, лідер. Я не дозволю. Або, можливо, це, знаєте, коли ви не можете знайти спільної мови, коли от всі говорять, толку ніякого, і все, ви берете на себе лідерство, ви берете на себе відповідальність, так, всі закрили рот, слухають мене, і ви йдете за я знаю, що робити. Може бути так. Ну, тобто, що це для вас буде? Важкість в чому буде полягати? Що вас не сприймають лідером, що вас не чують, не слухають. Так, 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 не стрибай, не слухають. Ну, у нас буде ще попереду на колода, ми ще одну карту підставимо. Так, наступна карта, левчики. Ой, трійка кубків, оце мені подобається. Можливо, вас от витягнуть з цього стану, покличуть рідні, знайомі, друзі, ідемо святкувати, ідемо насолоджуватися, досить думати, досить переживати, досить отам займатися єрундою. Ідемо святкувати. Це коли є причина для радості. Або до вас приїдуть гості і все, піднімлять вам настрій. Спонтанно ви когось зустрінете, домовитеся, чи вас кудись покличуть.
Є причина для радості. Можливо, це от дорога, так? До вас приїдуть або вас покличуть. Або ви купуєте автомобіль і святкуєте, або ви продаєте автомобіль і святкуєте. Ну, як це? Ще одна карта, левчики, для вас. Що тут в нас? Вісімка пентаклів. Ой, ну такий, дивіться, кінець січня такий пентакливий, так? Спокійний. Вісімка пентаклів – це я роблю те, що я вмію, те, що я знаю, впевнено, наполегливо, добросовісно, не поспішаючи, ретельно. Це я підливаю свій врожай. Я знаю, скільки води налити, яку воду люблять мої соняшники, так, мій вазоночок, ну, тобто, так, абстрактно я говорю. Тому що я знаю, що я роблю. Я найкращий фахівець. Те, що я роблю, я роблю найкраще. І це обов'язково дасть свій результат. Так, я їх підливаю, і я отримаю плоди. Вони ось-ось-ось вже дозріють, і можна, тому що 8, а за 8 вже 9, а 9 – це вже результат. Це вже плоди дозріли. Тому робіть те, що робите, ви все робите правильно і вже, вже, вже незабаром отримаєте результат. Ну що ж, наступна колода в нас, що тут у нас? Помірність. Помірність. Не треба дратуватись, не треба намагатися. Дивіться, яка тут гарна карта. Інь і янь. От будьте ось таким і в гармонії з собою, в гармонії з зовнішнім світом, в гармонії з людьми, в балансі. Що б не відбувалося, як не буде тут боляче і важко, я розумію, що ви вогонь, і в балансі вам тримати себе дуже важко, але саме цей баланс дасть вам можливість себе відновити, відродити. І ви дивіться, після ось такого відновлення все, ви готові до втілень, до звершень, до дії. Давайте дивимося далі, рухаємося далі, левчики, мої дорогенькі левчики, що тут для вас? Четвірка кубків. Ой, знов так четвірка кубків, а тут у нас була трійка кубків. Тобто середина січня однозначно буде така емоційна. Але це вже зовсім інакше. Тут свято, а тут така, дивіться, нудьга, апатія, мені щось не сподобалося, я чекаю вибачення, я чекаю і нудьгую, я абстрагуюсь, мені набридло. Ну, можливо, щось тут таке відбудеться, щось вам скажуть, що вам щось не сподобається, і ви образять вас, і вам захочеться от побути наодинці. Можливо, навпаки, ви, перебуваючи в такому стані, тому що у нас тут була десятка мечів, втомилися, виснажені, і ви сидите, отак дуєтесь, нудьгуєте, І приїдуть ваші друзі чи ваші рідні, вас піднімлять і заберуть святкувати, радіти. Ну що, у нас ще одна карта. Левчики, що тут для вас? Дурень, ой, як класно, легкість, обнулення. Не зациклюйтеся. Все, що тут не відбулося, не треба. Це вас не стосується. Відпустіть, дивіться, помірність. Будьте в балансі, в мирі, в гармонії з собою і все. І це дасть вам можливість обнулитись. Подивіться, яка тут гарна карта. Відчуйте, куди вас кличе Всесвіт, куди вас несе оця хвиля. Можливо, ваша внутрішня дитина, ваші бажання, можливо, ви щось давно хотіли, завжди відкладали і боялися. І сам ви відчуйте, куди, що ви хочете. Піддайтеся ось цьому вітру, який вас несе. Без страху, без там, прорахування, без... Просто я вірю, я йду. Ну що, мої дорогенькі, я бажаю вам мирного і спокійного січня, щоб він був вдалим, цікавим, позитивним. Я бажаю вам обнулення, такого, яке вам буде комфортне, щоб обнулилась та сфера життя, яка потребує вже обнулення, те, що ви хочете, щоб ви отримали результат, який вам буде в радість, приємний. Я вам бажаю позитивних емоцій, натхнення, кохання. Приймайте любов, даруйте любов, транслюйте любов. Вона обов'язково повернеться до вас примноженою. Люблю вас, обіймаю. Ви в мене найкращі. Дякую, що ви є в моєму житті. Ставте, будь ласка, вподобайки і діліться своїми враженнями. Обов'язково пишіть, розказуйте, що вам програється, що вам відгукується. Я буду чекати. А хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!